По рукам, що пахнуть хлібом, друзі, знаходимося ми на полі зараз попередника озимої пшениці. І вже зараз, через декілька тижнів, можливо на наступному, в залежності від погодних умов, трошки похолодає, кажучи так, і ми вже підемо сіяти ріпак. І зараз ми підготовлюємо наш ґрунт для посіву ріпаку. Після уборки врожаю у нас відразу за комбайном зайшла штригельна борона, подрібнила частково пожнивні рештки, розтягнула солому і змульчувала трошки верхній слой. Тут працювала Volta ел ес для того, щоб у нас та, яка є волога, вона мінімум випаровувалася, і щоб у нас не було проблеми з забиванням сівалки, якщо там є проблеми з жаткою, не жаткою, а з розподіленням пожнивних рештків після комбайну. Для цього саме потрібна була у нас штригельна борона. Зараз ми вносимо в ґрунт, працюємо розчином сто тридцять літрів. Сюди входить п'ятдесят літрів розведеного сульфата амонію. Також сюди входить три кілограма, три кілограма молібдена і десять літрів біологічного препарату, який ми виробляємо на своєму господарстві. Дуже просто. В подальшому, я думаю, ми вам будемо розказувати про це. Зараз ми дуже сильно на ньому зупинятися не будемо. Хочемо зупинитися саме на двох елементах, які ми вносимо зараз сюди. Це сульфат амонію і молібден. Для чого ми вносимо сульфат амонію? Сульфат амонію – це добриво, яке стимулює розвиток кореневої системи. І ми вносимо це добриво в ґрунт, так як там є і сірка, і азот, амонійна форма сірки, азоту і сірки там ес о чотири, тобто довгограюча, яка буде поступово переходити у нас в ес о три і буде доступною вже рослині. Саме сульфат амонію, він буде нам стимулювати розвиток кореневої системи, він не такий токсичний для рослини, так як якщо ну, на сьогоднішній день дати чисто КАС, він буде, можливо, для рослини не зовсім доцільним, так як ну, ще спостерігаються високі температури, і рослина просто-напросто, якщо буде споживати велику кількість, наприклад, нітратного азоту, вона буде страждати через це, тому що вона просто-напросто не може порціонно, да, брати собі нітратний азот. Тобто, якщо він є в ґрунті, вона його весь візьме, весь по, спож... візьме в клітини. Якщо не буде вологи і не буде температури, тобто достатньої кількості фотосинтетичної активності, то рослина просто-напросто його викине в вакуолі і потім уже звідти вона його дістати не зможе. І якщо у нас буде великий перепад температури, рослина, рослина буде токсикувати і буде страждати, буде втрачати листову масу і також і кореневу.
Молібден ми вносимо для того, щоб трошки покращити стан саме нашого поля як біологічний, так як молібден є дуже гарним фітосанітарним препаратом. Він один із перших взагалі препаратів, сам молібден, це елемент, який перший із взагалі елементів почався вноситися на, на культури, такі як виноградники. Да. І молібден, і він допомагає синтезувати у нас гумінові кислоти, він допомагає у нас переробляти неорганічний азот, а так як ми знаємо, що азоту на ріпак потрібна велика кількість, то він буде нам допомагати. Також сам молібден, він велику роль відіграє в саме споживанні рослинного азоту і доставляння поживних елементів з ґрунту в, в рослину. В кореневій системі він найкраще себе веде, тобто він довгий час може бути активним в кореневій системі і великої кількості він споживається саме через корінь. Через лист ми можемо тільки деяку частину його дати, і то незначну кількість. Він більше формується дуже гарно в молодих листях. Якщо у нас є недолік, то ми його можемо бачити, взяти аналіз саме молодого листка і побачити його дефіцит. Якщо у нас би не було молібдену, то і нас би з вами не було, тому що він відповідає за те, щоб рухати процеси саме в водному розчині. Ну, тобто, а ми з вами на дев'яносто відсотків там складаємося із води, а рослина також, як і людина, там складається з великої частини води. Тому це елемент, який ми впроваджуємо в своєму господарстві все частіше і частіше, і бачимо від цього дуже велику ефективність. Я думаю, якщо і ви його почнете в себе впроваджувати, ви побачите ефективність, яку дає саме цей елемент. Він, можливо, його невелика кількість може покращити вам значно вашу урожайність. Ми це зрозуміли таким чином, що ми зробили аналіз ґрунту і побачили, що його у наших ґрунтах недостатньо. І через це почали вносити і побачили гарний ефект. Тому зараз під ріпак це важливо внести його саме перед початком посіву ріпаку, для того, щоб він поступово при тому, як буде надходитись, надходити сюди волога, там у нас конденсат все одно, він є, є і роса, і поступово він буде споживатися ґрунтово-вбирним комплексом, і процеси будуть поступово проходити. Тобто, коли у нас вже на, на нашому полі тут з'явиться рослина, вже під нею тут буде підготована дуже гарна площадка, на якій вона може добре себе почувати. Для чого ми вносимо біологічні препарати? Для того, щоб Возбудити ґрунт і сюди внести саме ті бактерії, біологію, та, яка нам потрібна в ґрунті, а не та, яка вже тут є. Хоча аборигенні, аборигенні все ж таки вони можуть бути сильнішими, але ми не вносимо, тобто поступово за декілька підходів ми постійно будемо вносити і насичати наш ґрунт саме біологією, та, яка у нас буде допомагати рослині рости і краще себе почувати в наших ґрунтах. Тому зараз ми вам покажемо, як саме працює наш агрегат, і в подальшому будемо вам розповідати, як буде проходити ріст на цьому полі, як завжди. Тому ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте відео. По можливості будемо відповідати або в відеоформаті, або в коментарях, як кому буде зручно. Тому дякую, що ви з нами, і до зустрічі на нашому каналі.